Маленькому Денису всього вісім років. Він вже ставав чемпіоном Чернівецької області раніше. Цьогоріч знову намагатиметься завоювати кубок. Юний каратист запевняє, для цього у спортсмена є два правила.
Тренуватися, не здаватися.
Місто Сторожинець, Герца, Новоселиця, Вижниця, Кіцманщина. Сюди завітали спортсмени з усіх куточків області.
Дуже велика кількість категорій. Категорії особисті, категорії командні, категорії жіночі, чоловічі, і двобій, і ката, формальні вправи. Приймають участь як новачки шість-сім років спортсмени, так і досвідчені спортсмени, члени національної збірної України з карате.
Все більше у змаганнях представниць слабкої статі. Тут вони демонструють, що жінки можуть бути сильними і можуть за себе постояти. шістнадцятирічна Анастасія розповідає, почала цікавитись мистецтвом карате з п'яти років.
У мене це дуже велике, ну, займає велике значення в моєму житті. Це не просто як хобі, це щось, ну, інакше зовсім.
Такі змагання дають можливість спортсменам покращити професійний рівень, а ще перевірити власні сили. Це має особливе значення для каратистів, котрі готуються до міжнародних змагань, розповідає срібний призер ю ес ей Open Валерій Чоботар.
Та вони, в принципі, завжди займали. Звичайно, є дуже сильні спортсмени навіть в нашій області, які можуть створити конкуренцію.
Через два тижні у нас відбудеться Chernivtsi Open, міжнародний турнір з карате. І ми розраховуємо, що він буде найпредставницький турнір в міжнародному плані в Україні взагалі в цьому році. Плануємо, що буде шість країн до нас приїдуть в гості: білоруси, румуни, молдавани. Листи ми переписуємося з болгарами, з австріяками. Азербайджан точно підтвердив вже, що буде.
Переможці чемпіонату Чернівецької області із карате отримали медалі, дипломи та кубки. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.